Імена українських політичних діячів Степана Бандери і Романа Шухевича Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України вилучило з переліку осіб, про які потрібно знати, щоб скласти незалежне оцінювання з історії України в цьому році. Їх замінили на Миколу Щорса і Юрія П'ятакова. Ми запитали, що думають про це перехожі.
Ні, це погано. Дуже навіть погано. Бандера є заслужений діяч України. Він за Україну боровся.
Вони виключили, бо вони дурні. Я це говорю, щоб вони почули теж. Люди не будуть знати взагалі, діти наші не будуть знати історії нашої, дійсно, яка вона була, і хто такі ці люди.
Може, і потрібно, може, і не потрібно.
Це ганьба і вже більше нема про що говорити, розумієте? Та кінець кінцем ми живемо в незалежній Україні, ні. І діти знають, що це герої України, знають, яку роль вони зіграли в національно-визвольних змаганнях. А тепер що? А тепер що, лице повертати на потилицю і що казати? Просто ганьба, нема слів.
Не знаю.
Я думаю, що обов'язково потрібно дітям, і так як ми вчилися, так і дітям потрібно історичні пам'ятки пам'ятати і досліджувати більше. Більше історії, більше знання і більше будуть добиватися люди.
Я думаю, що наші герої, що повинні знати діти і мали би проходити цю тему в школі.
Це треба Табачника зняти з міністра. Розумієте? Це наші герої України. І обов'язково, щоб вони були в історії записані. І книжки обов'язково, щоб вони були в книжках. Є тепер дуже багато талановитих молодих людей, так що до них вони розуміються, і все, і до них дійде.
Боже, то вони взагалі забудуть нашу історію. І тих людей, які боролися якраз за Україну, які вибороли нам цю Україну.
Ні, наоборот, нехай ця програма буде, нехай не виключають цих наших, та як кажуть, от Бандери, нехай знають люди, що на чому Україна, взагалі Коломия на чому строїлася.
Ну, я думаю, що дітям буде легше вчитися і будуть просто менше домашніх завдань робити.
Як вони можуть наших героїв виключити? Це ж неможливо так. Це треба висвітлювати якнайбільше, щоб діти знали нашу історію, наших предків.
Потрібно так, щоб знали діти історію свою. Вони національні герої, то як їх можна викреслювати?
Ці люди принесли великий вклад у історію України. І, на мою думку, кожен, хто має здавати ЗНО, потрібен знати про це.
То учні мусять знати про історію України, про всяке таке. Якщо є українці, то вони мусять знати Україну.
Це і наша історія.